Всім привіт! Відвідував наш місцевий антикварний базарчик і маю цікаві придбання на тему німецької фалеристики часів Третього рейху. А саме купу класних значків. Одразу попереджу, що я не підтримую ідей нацизму, фашизму і тому подібного. Це виключно колекційні історичні предмети. Ну і давайте подивимося, що ми тут маємо. Перший значок. Всім відома класика. Дні праці, 1934 рік. Наступний знак — приєднання Саарської області до Німеччини. Ось це цікавий навіть не значок, а брошка жіночої трудової служби. І зверніть увагу, що вона номерна. Далі черговий значок, присвячений Дню праці, 1 травня 36-го року. Ось це цікавий знак з бакеліту. Регіональна зустріч Гаутрефен Вестфален Норд. І на звороті вказано дні проведення зустрічі. Ще один значок, присвячений Дню праці 33-го року. Спортивний значок Гітлер-Югенду з пресованого картону. Далі День Вермахту в пластиковому виконанні. Ще один День праці, 35-й рік. Ось це цікавий знак Франкентаг, тобто Дні Франконії під патронатом Націонал-соціалістичної партії. Далі гарний значок Дні Німеччини в Ліпенланді. Ліпенланд – це регіон Німеччини. Наступний знак присвячений земельним працівникам Шлезвіг-Хольштейну. Наступний значок — порцеляновий знак Гітлер-Югенду. І наостанок цікавий рідкісний знак, вперше такий бачу, присвячений воєнним змаганням серед членів штурмових загонів СА. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, бажаю цікавих знахідок і підписуйтеся на мій YouTube канал.